Існує вислів «скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти». У Дніпрі працює трішки інше правило «скажи, з якого ти району, і я скажу, хто ти». Сьогодні ми вирішили вас познайомити з одним із найбільших районів міста Дніпро – Новокодацьким. Новокодацький район – західний адміністративний район міста Дніпра. Утворений шостого вересня тисяча дев'ятсот сорокового року. Є найбільшим районом міста, у своєму складі має такі мікрорайони: Шляхівка, Західний, Нові Кодаки, Червоний Камінь, Покровськ, Парус, Діївка, Сухачівська, Таромське і Ясне. Візиткою цього району є, звичайно, молодіжний парк Новокодацький. Що тут можна глянути, куди сходити, на що подивитися?
М, Насправді ми тут стоїмо в парку, де можна погуляти, і по набережній можна погуляти. І е, зараз є алея від е, метро і до зупинки Комфі. Там м, досить гарна алея, можна і з візочком погуляти, і з собакою.
Що на що подивитись?
Парк, напевно, тут.
Мабуть, на парусі ще.
Кар'єр.
Так, кар'єр.
По набережній, м- мабуть.
Біля Макдональдса.
Ну, там завжди м, багато людей.
Так, Макдональдс – це якесь, ну, достопримечательность, правильно я розумію?
Ну, так.
Так, Макдональдс це, це топ.
Поруч біля парку є ще одне унікальне місце – штучний кар'єр на житловому масиві Червоний камінь. Це одне з улюблених місць відпочинку мешканців довколишніх районів. Пройтися серед краси приємно будь-якої пори року. Однією з переваг Новокодацького району є транспортна розв'язка, такі, наприклад, як метро. Шість зупинок в Дніпрі, п'ять в Новокодацькому районі. Тому користуйтесь цим лайфхаком. А й правда, без гарної інфраструктури район обсягом майже дев'ять тисяч гектарів пішки не обійдеш, тому тут точно можна побачити всі види міського транспорту. Далі вирушаємо в сквер металургів. Цей сквер за останні три роки привели до ладу. До цього тут була цілком захаращена територія з купою сміття. Зараз він має цілком інший вигляд. Серед іншого зробили алею, встановили лави, урни для сміття, освітлення. Без перебільшення, один із найкращих сквер у цьому районі.
Парк, в котором мы находимся сейчас, хорошее место. Когда-то это был вообще, он гремел, да. Но сейчас верхняя часть, она несколько, так сказать, припинила свою деятельность, да. Вот здесь детская площадка замечательная.
Попри те, що в цьому районі велику частину займає промислова зона, про відпочинок для місцевих жителів не забувають подбати. Тут можна побувати від магічного закладу, який сподобається любителям гарної кави і фанатам потеріани, і до суто традиційного ірландського пабу у центрі проспекта Мазепи. Єдине, що ми порадимо вам наступного разу, прогуляючись своїм районом, звертайте увагу на цікаві місця, вивчайте їх, бо все найцікавіше знаходиться поруч з вами.